Колектив телеканалу М Т М долучився до загальноміської весняної толоки. Журналісти, режисери, оператори, водії та бухгалтери, змінивши звичні знаряддя праці на граблі та віники, вийшли на прибирання. Від гілок та старого листя прибирали територію біля будівлі підприємства. В толоці працівники різних відділів беруть участь щорічно і вже вдруге в рамках загальноміського прибирання. Діляться, аби бути вмотивованими щодня ходити на роботу, треба зробити дорогу до неї чистою та охайною.
Робоче місце, там, де ми проводимо більшість свого денного часу, скажімо так, має бути в чистоті і має гарно, сюди має хотітися приходити, працювати і бути в чистоті, в порядку, і тоді і настрій буде на роботу. І щоб це відбулося, потрібно докласти зусиль своїми руками. Так що колектив телеканалу М Т М щороку навесні влаштовує толоку, приєднується до загальноміського свята чистоти і своїми руками наводимо лад на території, яка примикає до нашого телеканалу.
Прибираємо територію біля каналу. Журналістам, які в основному все-таки сидячий спосіб життя, ми сидимо перед комп'ютерами, насправді не так часто випадає нагода попрацювати на свіжому повітрі, тому долучилися до цієї ініціативи, аби зробити територію, яку ми бачимо кожного дня, коли приходимо на роботу, чистішою і прибраною.